Всім привіт! Ви на каналі Makotia, і сьогодні я покажу, як намалювати ось такі міста. Вони дуже гарні, і я вже дуже багато намалював. Ось стільки у мене вже міст. До речі, напишіть в коментарях, скільки тут міст намальованих. Спочатку нам потрібно взяти листок ось такий от, розміру А5. І бачите, що потрібно зробити ось таке коло і ось такі лінії. Я спочатку це все роблю олівцем, а потім обводжу маркером. Звичайно, щоб зробити коло, треба циркуль. Так, робимо. І ось так от у нас вийшло. І тут пишемо, яке місто. Я ось напишу, наприклад, Чернігів. Тепер обводимо все маркером. У мене ось такий от маркер. І тепер треба іще обвести місто. Зараз покажу. Тепер треба розфарбувати місто різними кольорами. Наприклад, у мене буде зелений. У мене, до речі, ось такі от маркери. І починаємо з найтемнішого, а закінчуючи найсвітлішого. І тепер залишається тут намалювати різні місця цього міста. Може, якісь церкви всякі, якісь замки, ратуші, наприклад, музеї, палаци, ну тощо. Чим славиться це місто? А малювати буду місце кольоровими олівцями. Ось такі от. Якщо ви хочете намалювати таке місто, як я, то малюйте, викладуйте та відмічайте мене як автора. Мені буде дуже приємно. Ось так у нас вже вийшло. І залишається тільки зробити автограф свій, вписати. Щось зробити, можна написати там рік заснування Чернігова. Ну, можете щось там понаписати, щось там відмічати себе. Ну, загалом у нас ось так от вийшло, дуже гарненьке місто. І якщо вам сподобалося відео, то ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до зустрічі!